Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Літо в Криму від Буданова Зеленського продовжується. Росія знищила Рижівку і кабами центр Великої Писарівки на Сумщині. Пише львівський професор Зіновій Бібрецький. Це громада, звідки почався рейд РДК 12 березня. Путін на тлі триваючого рейду добровольців у прикордонній області, інцидентів на виборчих дільницях під час псевдовиборів та зростання сумнівів щодо легітимності демонструє світовим лідерам свою слабкість. Україна має це використовувати у боротьбі з агресором. Ми повинні використати слабкість Путіна і зробити її додатковою зброєю. Буданов. Виступ на форумі роздобровольців. Сумщина під постійним вогнем заради мультиків Буданги і не таких русських. За телемарафон хайпує на вилазках ДРГ не таких русських. Проте про смерті українців і знищення сіл на Сумщині мовчок. Не такі руські в Рижівці ж кіно знімали, а тепер такі руські розбили Рижівку на ніц, знищили центр Великої Писарівки, завдали ракетного удару по Сумах, Конотопу та Тростянцю. Прикордонні села Сумщини просто знищують. На Сумщині лише за 2 дні після шоу РДК зафіксували піврічну кількість обстрілів. Всього в області пролунало 800 вибухів, заявив керівник Сумської ОВА Володимир Артюх. Зараз сягає аж до 500 вибухів на добу. Тьоткіно, Тьоткіно, Хуйоткіно. Прикордонні села просто знищують. Схід і прикордоння робляться непридатними для життя. Пишуть в інеті, що окупанти збили на Сумщині гвинтокрил Мі-8, де знаходилось 20 наших десантників, яким Банкова наказала брати участь у шоу РДК. Це «Свати 2» чи «Голобородько 3». Великі режисери та сценаристи 95-го кварталу написали. Щодо гелікоптера говорив і Юсов. ЗМІ поширювала інформацію про нібито знищення українського вертольота поблизу кордону із Росією. У головному управлінні розвідки відреагували на це. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі 24 каналу спростував інформацію про збиття вертольота Black Hawk. За його словами, всі борти справні. За словами Юсова, заява російських пропагандистів – чергова брехня у рамках так званих виборів Путіна. Всі борти Black Hawk справні і продовжують виконувати поставлені завдання, наголосив він. Втім, промовчав про Мі-6 і десант. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.